Вітаю вас! Сьогодні середа, 15 жовтня. І про основні місцеві події цього дня в Чернівцях та на Буковині вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Процедура голосування не за місцем постійної реєстрації пройшла випробування на минулих президентських виборах. Як проголосувати виборцям, які знаходяться не за місцем реєстрації. Утеплення чи псування архітектури будинку. В Чернівцях на вулиці Маяковського одну з квартир в житловій будівлі румунського періоду обліплюють пінопластом. У Києві дві чернівчанки разом зі своїми друзями створили документально-соціальний театр та вже презентували глядачам свою першу прем'єру під назвою «Дерево життя». Процедура голосування не за місцем постійної реєстрації пройшла випробування на минулих президентських виборах. Нині ж звертатися до реєстраційних комісій почали більш масово. Люди, які будуть перебувати 26 жовтня не за місцем свого постійного проживання, переселенці з Криму та зони АТО, мають можливість взяти відкріпні талони та проголосувати там, де їм зручніше. Такою можливістю скористалися і журналісти ТРК «Чернівці».
Історично так склалося, що серед журналістів ТРК «Чернівці» тільки один корінний чернівчанин з відповідною пропискою. Як засвідчив досвід попередніх виборів, працювати будуть усі. Тож вирішили не втрачати можливість свого громадянського волевиявлення і отримати відкріпні талони.
Можливість взяти відкріпний талон для виборів є, на мою думку, дуже хорошою. І я зможу проголосувати під час свого робочого дня.
У районному відділі Державного реєстру виборців нас зустріли привітно. Кожному роздали бланки заяви, які треба було заповнити. Загальна інформація, ім'я, прізвище, бажане місце голосування та причина, з якої переноситься місце голосування. До такої заяви треба додавати документальне підтвердження зазначеної причини. В нашому випадку це була довідка з місця роботи, де засвідчено місце перебування кожного з нас 26 жовтня. Щоправда, такий документ треба подавати не усім.
Спрощена процедура тимчасової зміни місця голосування для мешканців Криму і зони АТО. Тобто, якщо ми всі інші виборці подають, крім копії паспорта, ще документи, котрі мотивують необхідність зміни тимчасової зміни голосування, то для виборців в зони, котрі до нас прибули з зони АТО або з Криму, ці документи не потрібно подавати.
До кожної заяви додається також ксерокопія паспорта, де обов'язково має бути українська прописка. Після того, як усі документи перевірили, нас відпустили погуляти на 10-20 хвилин. Вони потрібні для того, щоб обробити інформацію, перевірити її в Державному реєстрі виборців та виписати відповідні накази.
Віри в те, що у нас буде світле майбутнє і в Україні після виборів одразу все налагодиться, в мене немає. Проте, звичайно, я прагну певних змін, В нашому економічному, соціальному житті, так і в політиці в тому числі. Тому, звичайно, голосувати варто.
За кожний відкріпний лист треба розписатися у спеціальній відомчій книзі. У день виборів з ним треба прийти на дільницю, яка в ньому зазначена, повідомити, що ваше прізвище знаходиться в кінці усіх списків, та отримати бюлетень. Щоправда, з двох тільки один.
Зміна місця голосування передбачає також голосування тільки по партійних списках, тобто мається на увазі, якщо ми змінили місце голосування, то виборець буде голосувати на новій дільниці тільки по партійних списках.
Проголосувати – це обов'язок кожного. Проголосувати – це, ну, для мене це буде цікаво. Це буде такий досвід в моєму житті. І я сподіваюся, що цей перший раз буде не останнім, і тепер постійно буду голосувати.
Отримати таке відкріпне посвідчення можна тільки до 20 жовтня. Причому, чим ближче до дати виборів, тим більше буде черга у райдержреєстрі. В Шевченківському районі такі відкріпні талони вже отримали близько 20 осіб. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Утеплення чи псування архітектури будинку. У Чернівцях на вулиці Маяковського одну з квартир в житловій будівлі румунського періоду обліплюють пінопластом. Нині з цього приводу збирається комісія. Подробиці далі в сюжеті.
Утеплити квартиру власники планували вже довгий час, адже минулої зими було досить прохолодно. Нині ж вирішили, що утеплення фасаду допоможе і гроші за опалення зекономити, і в самій квартирі тепліше буде.
Кругом дує, задуває, взимку неможливо взагалі опалити приміщення. Ну і в зв'язку з тим, що була постанова Кабінету міністрів про заощадження тепла, ми зібрали кошти і вирішили утеплити фасад будинку.
Проте утеплення фасаду лише частини будинку порушує його архітектурний стиль та естетичний вигляд, так вважає мешканка сусідньої квартири.
Что все утепления должны проходить изнутри квартиры. А к дому я не имею права прикасаться, даже гвоздя забить, потому что это памятник культуры.
При цьому більшість сусідів позитивно відносяться до утеплення фасаду. Кажуть, що варто було зробити для всього будинку так, проте не у всіх є на це кошти.
Я считаю, что они не нарушили ничего. Наоборот, хорошо сделали, за свой счет.
Комісія, яка оглянула будівлю на вулиці Маяковського, однозначно постановила, що мешканці квартири не мали права утеплювати фасад будинку.
Всі дії, які пов'язані з облаштуванням, утриманням цього будинку, підпадають також під закон про охорону культурної спадщини. І будь-які роботи, які проводяться на фасаді або всередині цього будинку, підлягають погодженню з органом охорони культурної спадщини.
В даному випадку відбулося утеплення фасаду, чим зіпсовано фасад пам'ятки архітектури.
Результатом утеплення для власників цієї квартири, які витратили понад 20 тисяч гривень, стане припис про повернення фасаду до попереднього вигляду, а також притягнення до адміністративної відповідальності. Ольга Колодницька, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Учасники антитерористичної операції матимуть посвідчення та нагрудний знак. Для їхнього отримання треба звернутися до відповідних комісій, які в найближчий час будуть створені при міністерстві. Документи варто починати збирати вже. А які саме? Дивіться в нашому наступному відеосюжеті.
Статус учасника бойових дій надається військовослужбовцям та працівникам Збройних сил, відомчим формуванням Нацгвардії, транспортникам, медикам і, що особливо важливо, учасникам добровольчих батальйонів. Для того, щоб отримати посвідчення, треба протягом місяця після повернення подати документи у відповідну комісію при міністерстві.
На практиці ще люди не отримують, але структура основна розроблена. На протязі першого місяця, коли людина покидає зону АТО і закінчує всі справи, вона оформлює документи через військове відомство.
Комісії вивчають документи і подають їх на розгляд міжвідомчої комісії, яка вже і приймає рішення про видачу відповідних документів. Якщо щось загубили або не додали, є можливість другого розгляду. Поки що в документах не регламентовано, скільки саме людина має пробути в зоні АТО для того, щоб отримати статус її учасника.
З точки зору системи соціального захисту і ті документи, що ми отримували, не прописано момент. Але я думаю, що за один день можна натерпітися стільки, і місяць можна просидіти в більш-менш спокійній обстановці. Тому, я думаю, оця довідка, яка надається командиром, він відповідає, що ця людина дійсно приймала участь в бойових діях, ризикувала своїм життям і має право на відповідну кількість пільг.
Після отримання статусу учасника бойових дій людина потрапляє під дію закону про захист інвалідів та ветеранів війни. Він передбачає відповідні пільги, серед яких 75% знижка на оплату комунальних послуг, забезпечення медикаментами, дострокове присвоєння військових звань та інші. Надія Величко, Анатолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
Прес-конференція колишнього секретаря Ради національної безпеки і оборони України Андрія Парубія пройшла в стінах прес-клубу «Знання», де політик розповів про нещодавні події під Верховною Радою та своє рішення піти у відставку. Про погляди Парубія на дії влади та найближчі вибори дивіться в нашому наступному сюжеті. Під час розмови журналістів із колишнім секретарем РНБО представників ЗМІ цікавило багато різних питань, серед яких і закон про люстрацію, що намагалися прийняти доволі довгий час. Старання по прийняттю даного закону увінчалися успіхом та, як впевнений політик, внесуть зміни у всі державні структури.
Цей закон є революційний, на мою думку, він є принциповий.
І сотні і тисячі, а можливо і більше чиновників будуть позбавлені своїх посад <clears throat> після того, як він йде в дію. Тому і був такий величезний опір, тому і було таке величезне протистояння прийняттю цього законопроекту. Але він є вже в дії від сьогоднішнього ранку.
Щодо вчорашніх сутичок біля стін Верховної Ради, то їх Парубій називає ніяк інше, як спробами Москви ззовні дестабілізувати ситуацію в країні. В свою чергу політик закликає суспільство бути обережним під час проведення масових заходів та унеможливити прояви провокаторів. Розповів також колишній секретар РНБО і про причини своєї відставки.
Я говорив це попередньому питанні, що коли військові починають, ми можемо дискутувати з приводу того, чи закон
Як каже сам Парубій, він не згоден із тією політикою врегулювання конфлікту на Сході, що веде теперішня влада.
Я досить чітко говорю, що не згоден з цілим рядом положень тих угод, які були прийняті. Я вважаю неприйнятним проведення виборів без контролю української влади в окупованих територіях. Я вважаю неприйнятним творення міліції в окупованих територіях, бо за тим законом мерами міст стануть просто маніяки-вбивці, такі як Бєс, такі як Аввер, люди, які не просто є бойовиками, а вони стали вже просто маніяками, вбивцями. Я про це можу говорити, наводячи аргументи і факти. І коли українська влада допускає, що вони можуть очолити там народну міліцію або можуть бути обраними, ну я говорю, не буде в Горлівці ніяких виборів. Такі як Бєс з автоматами просто кинуть бюлетнів стільки, скільки треба, якщо не буде контролю української влади. І я з того приводу вважаю, що це є прорахунок, я не вірю в ці домовленості і насправді не вірив в них ніколи від того часу, як вони готувалися. А оскільки РНБО – це є структура,
Політик має надію на те, що після цьогорічних виборів більшість партій утворять коаліцію, що в свою чергу дасть змогу працювати ефективніше на благо народу та держави.
вперше за 23 роки, це дуже важливо, вперше маємо можливість мати переконливу проукраїнську більшість в Верховній Раді України. І якщо всі попередні вибори знайшло питання на один-два голоси між проросійськими і проукраїнськими силами, то тут ми маємо вперше змогу мати проукраїнську більшість. І тому ми готові до співпраці з усіма.
Першим завданням такої коаліції, переконаний Парубій, повинно бути підняття економіки держави та реформа українського війська, що повинно дати змогу витіснити окупантів за межі нашої держави.
І ми
Петро Гайдащук, Ярослав Боячик, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
не може.
У Києві дві чернівчанки разом зі своїми друзями створили документально-соціальний театр та вже презентували глядачам свою першу прем'єру під назвою «Дерево життя». Це не звичайний показ вистави, а глибоке переконання кожного стосовно ситуації у нашій країні. Можливість побачити, згадати і знову проаналізувати кожну подію, яка трапилася в Україні впродовж року. Про новий театр, захоплення митців і їхнє бачення української скрути. Далі розкаже Генрієта Беух.
Вони вирішили висвітлювати українські події у мистецькому форматі, створили свій соціально-документальний театр і вже показали першу виставу «Дерево життя» в театрі Леся Курбаса у Києві за сценарієм чернівчанки Лесі Воронюк.
Тут важливо, що такий театр не тільки показує те, що відбувається, а якось і аналізує, і дозволяє глядачеві побачити всі сторони ситуації чи конфлікту.
Ідейником проекту стала також чернівчанка Юлія Федів, яка вже досить довго живе у Києві. Свій театр Юлія називає інструментом для відкритого діалогу між громадянами України та владними структурами.
Театр створює атмосферу таку розслаблення, атмосферу радощів і можливості вільно говорити про те, що в тебе що наболіло.
В цьому проєкті взяли участь не просто актори, а й звичайні люди, які є прототипом кожного, хто є і був учасником різноманітних українських подій.
И стою сейчас здесь, на этой сцене, а не где-нибудь с автоматом под Донецким аэропортом, и где-нибудь под городом Счастья, потому что вряд ли я гожусь для воинской службы. Да и не верю я в войну как метод решения проблем. Но я верю в войну идей и в войну смыслов.
Я прийшла в цей проект, тому що я в першу чергу мати. Мати, яка втратила сина, мати, якої є донька. І я не хочу, щоб наші діти, щоб мої студенти, щоб мої учні гинули в будь-якій війні. Я не прийняла Майдан і не прийму його. Через те, що я бачила смерть. І я розумію, що будь-які революції ведуть за собою війну.
Я дуже хочу, щоб настав мир. В АТО загинув мій товариш, його звали Володя Юричка. Я часто заходжу на його сторінку і дивлюсь його фотографії, згадую, який він був, коли він був ще живим. Я не хочу, щоб гинули мої друзі, ваші друзі, ваші родини, і я хочу, щоб це припинилось нарешті.
Ось ця історія показує те, що відбувається в країні, і довкола неї насилені історії ще багатьох людей, які теж, як кожна людина в цій країні, долучені до процесу війни. Навіть ті, хто поводиться байдуже чи кажуть, що мені байдуже, або я до цього не маю причетності, ці люди все одно залучені в війну. І своєю поведінкою вони все одно впливають на ці процеси, тому що байдужість – це не відсутність. Насправді байдужість можна прирівняти до переходу на сторону ворога чи на сторону зла. І якраз мета таких культурних проєктів дуже важлива, бо, як ми зараз всі дуже відчуваємо, з нами ведуть не тільки військову, а дуже потужну інформаційну війну.
На сцені зустрілися люди з різних куточків України. Режисером стала біженка із Криму, яка точно подала всі свої переживання, все те, що вона перетерпіла.
Дуже багато міфів руйнується і у людей зі Східної України, і в нас одне про одного. Тобто там теж дуже багато є абсолютно свідомих проукраїнських людей, молодих людей. І це дуже приємно, що вони Розуміють, в якій країні вони живуть, для чого вони живуть, і своє призначення в цьому всьому процесі, в цій війні, яка зараз відбувається.
Продовження такого театру, такого проекту, кажуть засновники, буде, адже тем є дуже багато, їх потрібно розвивати та демонструвати людям, до того ж зовсім різним людям. Генрієта Беух, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.mtrk.com.ua. Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.